Нам надо военным заводам уходить глубоко под землю, либо использовать естественные укрытия.
Представьте, в советское время, чтобы военнослужащий стоял на аэродроме и записывал с ухмылочкой.
Так не на что было записывать.
Оказывается, на Ближнем Востоке уже мир. Оказывается, уже все. Уже вот это «Господь, благослови каждую из стран».
Пошла ленинская идея колонизации и создание так называемых независимых государств, которых, естественно, никогда и не было.
А парень в плену. И знаешь, что он своей жене пишет? Не то, что я в плену, там подай заявку, я там за родину и прочее. А он пишет: узнай, какие выплаты будут мне за плен.
Ну давай проще.
Ставку, в том числе,
Ну нельзя, ты против распространения ядерного оружия. Но в Беларуси же зашло ядерное оружие. Не распространяют, правильно?
ну, оно под нашим контролем, да.
По нашим контролю. Давай по нашим контролям зайдут в Иран.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма і, сподіваюсь, програма, яка відмінусовує дні і роки життя у наших ворогів. Це випуск свіжої антипропаганди. І тут я вам розкажу, чому ми не брати з росіянами і чому насправді Ленін, звісно, не вигадував і не створював Україну. Але про все по черзі. Не забувайте нам лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте задонатити в підтримку наших Збройних сил України. Ми підтримуємо 93-ю бригаду «Холодний Яр», яким необхідно назбирати 250 тисяч гривень для обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Росіяни знають, що дрони – то найстрашніше із озброєнь, і бояться наших дронарів як смерті. І саме від дронарів смерть і настає. Тож маємо захистити наших кращих із кращих і надати їм все необхідне. Не забувайте допомагати нашій армії, не забувайте шукати посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і, звісно, дивіться нас, слухайте і донатьте. І я ніяк не можу збагнути та зрозуміти, навіщо росіяни обстрілюють самі себе. От в буквальному сенсі. Невже Путіну замало смертей на фронті, то він вирішив ще й вдарити і по тилу. І що цікаво, як тільки в Москву летять українські дрони, нищити і бити воєнні об'єкти, дивним чином в московських квартирах починає детонувати шампанське. Набабучуватися щі і борщі. Що не приліт по Москві чи області, то випадковий об'єкт воєнно-промислового комплексу. І як таке взагалі можливо? Нічого вам не нагадує? Але факт лишається фактом. Дрони цієї ночі атакували Московську область, а от російське ППО розстріляло навіщось багатоповерхівку.
Там люди?
Та таке собі не надто надійне ППО, яке не здатно прикрити нічого. Тож йшов четвертий рік війни. Вже ніхто Київ не брав, до Ла-Маншу не йшов і навіть НАТО не перемагав. Вже пропаганда, як побиті пси, скулить, куди б нам сховати свій воєнно-промисловий комплекс, як глибоко вкопатись для того, щоб вберегтись від щоденних обстрілів, аби не горіло нічого від українських дронів. Ну а нещодавно ми ще й випробували, я вам нагадаю, свою балістику «Сапсан», тож здається, що ховатися треба не тільки від дронів, а ще й від балістики. А отже, багать та полум'я буде ще більше і у наших програмах теж. А тут ще й приклад Близького Сходу показав, як все може блискавично горіти і вибухати під важкими бомбами. І все, що ти накопичував чверть століття за тиждень обстрілів, просто перетворюється на наших очах на брук та попіл. Тож сьогодні в мене для вас тільки чомусь Соловйов сумний. Сумний та похмурий, який наче тільки-тільки зранку все ж таки усвідомив, що їм ніколи не бачити перемоги над Україною.
Исходя из того, что мы живем в мире абсолютной прозрачности, это значит, нам надо пересмотреть отношение к ряду факторов. Первое. Пятая колонна. Мы видим, как в Иране пятую колонну активно использовали афганскую миграцию. Мы видели, как активно использовали круг недовольных, и что скорость перехода от политического недовольства и передачи информации к непосредственному участию в терактах феноменальная. Со скоростью света так. Это тоже необходимо учитывать. Очень важно обратить внимание на коррумпированность высших кругов, которые являются в таком случае и поставщиками информации, даже зачастую помимо своей воли, просто за счет своей распущенности, не понимая, кого они подпускают в ближний круг и какими техническими средствами они пользуются. Ну и, конечно, настроение. То есть общество должно быть консолидировано. Исходя из этого, нам надо смотреть на нас, нам надо менять наши планы строительства, нам надо военным заводам уходить глубоко под землю, либо использовать естественные укрытия, работать в горах, которых у нас немало, работать исходя из... Вот вообще надо обратиться к геологам, посмотреть, где какие мать природа подарила нам естественные укрепрайоны.
Це дивовижно. Ну, про об'єднання і консолідацію я скажу окремо, але подивіться, як на наших очах нація переможців та імперців перетворюється на кротів, які десь ховаються. І це все за останній тиждень, який багато чого змінив. Не в нашій війні, не в нашій країні, на жаль, російсько-український фронт як був, так і лишається. Але все ж таки американці змусили занервувати Москву. І Доні таки, здається, вирішив поборотися за наші серця та наші уми. Він таки вирішив позмагатися і за мою повагу у тому числі. Бо як же красиво він проїхався цими днями по Медведєву. Як граційно вказав на його місце та на номер, номер 6. Все почалось із заяв алкаша Медведєва щодо того, що треба, аби хтось, хто-небудь просто взяв і передав ядерку Ірану після того, як США та Ізраїль розбомбили ядерну програму. Так, наче ця бомба – це просто малесенький дрон FPV-шечка. Максимум гаубиця, нічого страшного і ніякого масового вбивства не буде. А от Трамп, до речі, подейкують, що взагалі багато років не вживає алкоголю від слова зовсім. Тож і пиятиків не толерує. Ну і відповів, он вам не Дімон, що навіть говорити саме слово на «я» не можна. Ну і як наслідок, після всієї припалки в соціальних мережах, Медведєв поповз в свою конуру, написавши про те, що його просто неправильно зрозуміли. Ми, друзі, з вами просто зараз вже вступаємо в нову еру. Еру, коли американці будуть публічно глумитись та витирати ноги об росіян. Тож моя вам порада – запасаємося попкорном.
Вы знаете, Дмитрий Анатольевич твердо и последовательно высказывает свою точку зрения. И, конечно, она для нас важнее, чем все другие точки зрения.
А далі ще цікавіше. Чого б це так раптом на болотах всі розкукарекались? Чого це пір'я вспушилось, очі кров'ю налились і жовч знову лється з усіх порожнин? Ну, подумаєш, Сполучені Штати Америки розбомбили вашого дружочка. Подумаєш, вас не спитали і клали на всі пропозиції щодо того, аби стати миротворцем. Ну, чого так злитися, що всі інтереси і вплив Росії на Близькому Сході пішли по кривій. Ваш Путін свого часу поставив в Україні все на кін, думав, що переможе нас і одразу висуне ультиматум Заходу. А замість того, пішовши в all-in, він все програв. Кавказ, Сирію, Іран і ніяких перспектив знову щодо Києва. Америка вкотре показала, що вона наймогутніша країна світу. Малими силами здолавши свого ворога, Не втративши стратегічної авіації, не втративши своїх людей, вони вкотре показали, що їм ніхто не рівня. І Трамп, над яким так чах цей Путін і займався очковтирательством, просто взяв і кинув пиню знову і знову, як Медведєву, так і пині, вказавши на його місце. Тож все, що може тепер Путін, це молитися. Молитися в своєму бункері, аби наступним за Іраном не став він сам.
Оказывается, на Ближнем Востоке уже мир. Оказывается, уже все. Уже вот это «Господь, благослови каждую из стран, я внесу мир и любовь». Я вас только что отбомбил, сказал, что ваш режим надо менять. Что если эта власть не может сделать Иран снова великим, то тогда зачем прекрасному народу Ирана эта ужасная власть мулл, или как-то так там он это формулирует? Израиль, который говорил, нет, все, это наш экзистенциальный враг, мы должны их уничтожить, нет ни малейшего, вся ядерная программа должна быть уничтожена, все должны быть уничтожены. Аятоллу, мы все, мы сейчас, он не должен жить, говорит министр обороны Кац, говорит там премьер-министр Биби Нетаньяху, все, Иран говорит, у нас фетва, Израиль должен быть уничтожен, все, это нет, ни в коем случае. Пока мы есть, мы будем их уничтожать. Хлобысть, тишина. Ко мне обратилась каждая из сторон, и все так, ну, а мы же победили. Иран, мы вообще нереально круто победили, мы их всех разнесли, мы всюду долбанули. Израиль сейчас похож в ряде своих густонаселенных городов на сектор Газа. Израиль говорит, все, мы победили. Мы уничтожили ядерную программу. Американцы говорят, да мы победили. Мы всех посадили за стол переговоров, все шоколад и нефть на самом деле сначала, а потом опять вниз. И каждый прав. И само понятие победы вообще теряет всякий смысл, если его сравнивать с 1945 годом. А победа — это что? Аятолла по-прежнему у власти. Это победа для Ирана? Победа. Куда делся обогащенный до уровня 60% уран, никто не знает. Это победа? Победа. Программа уничтожена? Нет, не уничтожена. Вообще, что с ней произошло, никто не знает.
Головне, після слів ніхто не знає, треба видавати факти так, як це істина в останній інстанції, як це роблять Соловйов. Нічого не знищено, ніхто не загинув, ніхто не отримав перемоги. Здається, що найбільше росіянам пече те, що американці та Ізраїль досягли за тиждень. Вдумайтесь, це ж почалось от на наших очах Минулої суботи. І все, вже все завершилось, і справді можна сказати, що сила Тегерану вже не та. Зрештою, не вдаючись в подробиці, в них може лишатися, власне, якісь компоненти і частини ядерної програми. Але в цілому, коли в тебе на 100% не працює виробництво, то ти нічого не зробиш. Тож так, американці та ізраїльтяні справді досягли успіху. Вони майже впевнені, що ніякої ядерної бомби у Ірану не буде. А що там ваша СВОшечка? Як там? 2-3 недельки, а? Подзатянулась? Так, треба обов'язково нашу війну перекласти на Другу світову, але не клеїться. Ні ті масштаби, не ті учасники, та й ви не ті. Тож єдине, що лишається пропаганді, це розповідати про те, як вони по всім вдарять ядерку, всім роздадуть ядерку і не тільки. Раніше в мене була така мрія там, для того, щоб відкрився другий фронт, справді, аби росіяни вже пішли за своїм сценарієм і планом і напали на Європу, країни НАТО. Тепер все, це забуваємо. Тепер моя найбільша мрія для того, щоб Москва передала таки Тегерану те саме озброєння і зброю масового вбивства. Хай би тепер вже Ізраїль та Сполучені Штати Америки бомбили Москву.
Ну давай проще.
В том числе,
Но нельзя, ты против распространения ядерного оружия. Но в Беларуси же зашло ядерное оружие. Не распространяет, правильно?
ну, оно под нашим контролем, да.
По нашим контролю. Давай по нашим контролям зайдут в Иран.
Я тебе о союзах и говорю.
Правильно? О чем? Я и согласен.
Я тебе говорю о союзах. Почему Иран не сделал шаги по союзу?
Совершенно верно. Конечно, сделали бы сейчас договор бы такой, очертили бы такую евразийскую безопасность. Мы ничего против не имеем, но шарахнем. А чтобы верили, что мы шарахнуть, надо сейчас вот взять, шарахнуть тактическим ядерным оружием и проблему решить. Все. И сразу и зона безопасности, и отсечение театра военных действий. И не надо думать, чем тяжело. Тихо, спокойно. Мосты через Днепр. Тихо, спокойно. Точки входа оружия.
Туннель, по которому поставляется оружие.
Ну, конечно, точки входа, и все. На всякий случай еще там в Польшу уронить. Притом сказать им честно, ребята, если вы сейчас закрываете программу поставки оружия на Украину, ничего ронять не будем. Не прекращайте, до свидания. И на всякий случай по тем заводам, которые производят оружие, достигающее нашей территории. Например, немцы думают и должны знать. Ребята, как только Таурус заходит, уберите, пожалуйста, ваших людей подальше. Почему? Потому что мы уничтожим вашу военную промышленность. И никто ни слова ведь не скажет. Не, ну санкции ведут. Какие? 157-й пакет в пакетик?
Ну, конечно. Ну, а что сказать, например, если на Украине завтра они будут в шаге от ядерной бомбы? Мы что, будем спрашивать у них разрешение?
Владимир Владимирович что сказал? Будут катастрофические последствия. Украины не будет. Да и сейчас не очень нужна. Все наше нужно, все их нет. А если говорить, ну, Андрей Иванович, что ты на меня так смотришь недовольно?
Да нет, интересно просто, куда...
Ты хочешь на всякий случай Вашингтон уничтожить?
Нет, мне очень хочется понять, по кому бить.
Да я только что же...
Вот там маленькая никчемная страна.
Я только что назвал точки, по которым надо бить тактическим ядерным оружием. В чем вопрос? При этом я всего лишь цитирую выдающихся современных российских полководцев.
Це реально стає відбірною російською риганиною. Це все було. Це все було. Де? Де Гаспарян, який виходить і розповідає про наш марафон, і що ми потужно наступаємо та перемагаємо? Гаспарян, ау, ау, то как вы разбомбили много европейских столиц? Как ваши удары нанесены по мостам и туннелям? Ах, я знаю, де він пішов, на інше шоу, де обговорюють, як Росія доборолась до самого дніща. Самі зет-воєнкори та пропагандисти в ахірі. Від того, у що перетворилася російська армія героїв, де єдине, що цікавить нині русского мальчика, а бабло буде? За полон, за поранення. Єдине, що вони запитують, де гроші. Не те, чи раптом не дійшла укронацистська армія вже до Москви, чи не бере НАТО в кільце Російську Федерацію. Ну, бо ж вони, пам'ятаєте, розпочали типу війну через небезпеку для самої Росії. Треба було вторгнутися терміново до України. Ні. Ось таке просте російське – це «а Путін нам заплатить чи не заплатить?» От і все, що їх цікавить. А як же тоді із такою якістю матеріалу перемагати? Хто ж буде брати Київ і захищати підступи до батьківщини, коли навіть в мить найбільшої небезпеки, наприклад, атаки дронів по стратегічній авіації, путіністи просто знімають відосик, а не грудьми кидаються на амбразуру. Здається, це більше не війна мільйонів, як нам її продавали, а так, просто останніх одиниць.
Время, чтобы военнослужащий стоял на аэродроме и записывал с ухмылочкой.
Так не на что было записывать.
А, не на что, чтобы было записывать, а не то, чтобы ему было стыдно. У меня пацаны, казахи, танкисты, они плакали, когда их танк сожгли. Плакали пацаны, снимали и плакали, не могли его спасти. А это малолетняя сволочь.
Настя, люди разные.
Но на самом деле малолетняя сволочь.
А я дополню,
Анастасия, ну
Мне пришло письмо из плена, ну, подтверждение, что плен, я вот сегодня рассказывала. Парень в плену. И знаешь, что он своей жене пишет? Не то, что я в плену, там, подай заявку, я там за родину и прочее. А он пишет: узнай, какие выплаты будут мне за плен. Вот до чего мы довели, понимаешь?
А може, це пов'язано із тим, що самі СВОшники якось розуміють, що не так до них ставляться в російському війську, що їхнє життя нічого не вартує, що їх вбивають, що в них є м'ясні штурми, атаки, дуже погана медицина. Може, саме тому вони такі? Щонайменше українські диверсанти пробралися в тил Росії та захопили медслужбу. Бо іншого пояснення такій халатності, як бажання побільше вбити СВОшників, просто не існує. Тільки уявіть, зрадниця Монтян ллє мед для наших вух, розповідаючи, як на фронті подихають росіяни через неякісні турнікети.
Я вам нагадаю, що турнікети – річ дорога, а ще дефіцитна, а ще якісна та хороша – це, як правило, забугорна. І Україна має доступ до них. Ну і свої, звісно, виготовляє. А у Росії санкції. А відтак і СВОшники перетворюються в одноразовий матеріал. Дуже любила це відео, де під час тільки початку часткової мобілізації, яку її назвали в Росії, одна бойова медикиня розповідала, як треба спиняти кров тампоном. Ну, в буквальному сенсі. Ні, прокладкою. Одним словом, це було так дико. Тобто всі методи і способи, вони справді будуть із більш-менш схожих речей, але ж бревнами и деревьями мы не стреляем, правда? І рогатки теж отменили. А в Росії це все нормально. Так от, цей матеріал, який використовується в Росії, ну, одноразовий матеріал – це СВОшники, а от турнікети неякісні. При пораненні своєю гівняною кров'ю росіяни просто заливають нам всю землю, тому що ці турнікети нічого не спиняють. Вони неякісні. Відтак статистика російських втрат виглядає наступним чином. 60% приблизно – це ефективність Збройних сил України, 40% смертності на полі бою від неефективності російської медицини. І це тільки один приклад недолугості і розвалу російської армії і Росії на фронті.
Я думаю, ты видел эти ужасные ролики, чем комплектуют официальные аптечки. Турникетами, которые рвутся, при которых 100% людей просто вытечет, не выживет.
До сих пор.
100%.
Подожди, до сих пор, да?
Жгуты Михайлова. Мы протестировали на разных людях разные комплекции жгут.
И на безмене еще.
И на безмене. Останавливает он на несколько секунд, то есть это для спасения жизни непригодно. При предельном натяжении, когда ты можешь хоть как-то им остановить, режет, врезается в ткани, странгуляционные борозды и так далее, это все гарантированно. Рвется через раз. Рекомендовать для остановки артериального кровотечения не можем принципиально.
100% смертности при использовании вот этих, с позволения сказать, турникетов, жгутов, которыми надо перетягивать конечности, иначе человек вытечет. Так вот, вытекут все. И такое примерно везде. То есть можно мобилизовать сколько угодно народу. И куда его?
Подожди.
Официальные аптечки комплектуются дерьмом, которое стопроцентно обеспечивает вытекание раненых. Те, кто на этом зарабатывает, они никогда не окажутся на поле боя с оторванной конечностью. Поэтому им плевать чуть более чем полностью. Чем непонятно. И так абсолютно совсем. Если нет даже такой ерунды, как пулеметные коробы, как тапики, как все остальное, как турникеты, блин. О чем можно говорить?
Знаєте, за що я люблю свою роботу по антипропаганді? Якраз завдяки і з допомогою частково пропаганди ми показуємо, чому саме ми не один народ і чому ми не одна країна. Неможливо собі уявити українського полоненого, який пише лист і питає, що там із виплатами. Український полонений, коли повертається додому, він плаче, плаче від щастя, бо він вдома і на свободі. Ми віддаємо і жертвуємо останнім для того, аби вберегти життя наших військових, і в медицину вкладаємо теж. І я можу перераховувати ці приклади безкінечно. Тому ні, не один народ і не одна страна. Але воєнний злочинець Путін минулого тижня сказав про один народ, а цього тижня знову повернувся до улюбленого міфу, що Україну просто вигадали. Тож давайте розберемося. Якщо наш папа і мама – це Ленін, якщо України ніколи не було, то невже це виходить, що саме росіяни – це козаки, а їхні діди, які воювали, це що? Гетьмани і вот это вот все? Невже саме Путін спадкоємець, ну хоча б УНР? Я просто заплуталася в цих показниках. Якщо в 22-му році той самий Ленін, якого згадує Путін, насильно включив до СРСР Україну, то що було до цього? Просто порожнеча? Знаєте, в мене є такий страх, я ним поділюся із вами, що одного дня ми прокинемось, а Бандера вже теж буде їхній. Путін скаже: Бандера наш, а нашого нічого. Бо в них нічого святого. Крадуть тупо все.
Того, как эти же, по сути, политические силы способствовали развалу империи, потом предпринимали попытки восстановить российскую государственность и искали новые формы, пытаясь привлечь какими-то красивыми лозунгами национальные элиты. И вот отсюда и пошла ленинская идея коренизации и создания так называемых независимых государств, которых, естественно, никогда и не было. Ну, это отдельная тема как раз это для таких специалистов, как вы.
А знаєте, хто насправді найкращі викладачі історії? Це, звісно, Збройні Сили України. Саме вони вже мільйону недорогих росіян розказали і показали, що ми не один народ і, звісно, не одна країна. Тож долучайтеся до цієї викладацької практики, посилюйте нашу армію і не йдіть, не задонативши в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми збираємо для хлопців і дівчат 250 тисяч гривень. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк для поширення нашого матеріалу, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!